Бенджамін Франклін – один із засновників Сполучених Штатів Америки, політичний діяч, дипломат, вчений, письменник, журналіст та видавець, один з лідерів війни за незалежність США. У Сполучених Штатах його вважають національним героєм. Якщо любиш життя, не марнуй часу, бо життя складається саме з часу. Ніхто так часто не дурить тебе, як ти сам. Одне сьогодні варте двох завтра. Якщо хочеш продовжити своє життя, вкороти свої трапези. Ніколи не очікуй біди і не переживай про те, чого, можливо, ніколи й не буде. Тримайся якнайближче до сонячного світла. Найкращий лікар той, хто знає про непотрібність більшості ліків. Маленьких ворогів не буває. Краще придушити перше бажання, ніж втамувати всі, що йтимуть за ним. Справжня честь – це рішення робити за всіх обставин те, що корисно для більшості людей. Брат може не бути другом, але друг завжди брат. Лінощі роблять будь-яку справу важкою.
Відколи люди навчилися варити їжу, вони їдять удвічі більше, ніж того вимагає природа. Найкращі інвестиції у знання. Той, хто роздмухує полум'я суперечки, в якій не бере участі, не має права скаржитися, якщо іскри потрапляють йому в обличчя. Стань вівцею, і вовки тебе з'їдять. Якщо хочеш міцно спати, візьми із собою до ліжка чисту совість. Пам'ятайте, що час – це гроші. Тому, хто хоче жити в мирі та спокої, не слід говорити все, що він знає, і судити те, що він бачить. Якщо робиш те, що не слід, терпи те, що не подобається. Не спостерігати за працівниками – те саме, що залишати їм відкритим свій гаманець. Якби шахраї знали всі переваги чесності, вони заради вигоди припинили б свої шахрайські справи. Багато людей помирають у двадцять п'ять років, а до могили потрапляють лише у сімдесят п'ять. До працьовитої людини рідко ходять у гості нероби. До киплячого горщика мухи не летять.
Справжній трагізм життя полягає в тому, що старими стають надто рано, а мудрими надто пізно. Демократія – це коли два вовки та ягня голосують щодо обіднього меню. Свобода – це коли добре озброєне ягня оскаржує результат такого голосування. Троє можуть зберегти таємницю лише тоді, коли двоє з них мертві. Якщо люди настільки погані, маючи релігію, ким би вони були без неї? Щоб бути задоволеним своїм становищем, треба порівняти його з гіршим становищем. Хто пожертвував свободою заради безпеки, не заслуговує ні на свободу, ні на безпеку. Якщо хочете бути багатим, навчіться не лише заробляти, а й бути економним. Або напишіть книгу, яка варта читання, або зробіть щось, що варте написання книги. Досвід – це школа, де уроки коштують дорого, але це єдина школа, де можна навчитися. Добре виконане завжди краще, ніж добре сказане.